Є загиблі та постраждалі внаслідок російських атак. Уряд розширив національний перелік основних лікарських засобів. У шкільній їдальні на Хмельниччині травмувалася дитина. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головне. 10 людей, серед яких 10-річний хлопчик, травмовані внаслідок масованої російської атаки на Черкащині. Протягом ночі ворог обстрілював інфраструктуру Черкаського району. Попередньо пошкоджені 7 багатоповерхівок та 1 житловий будинок. Рятувальники розблокували квартири, де перебували 6 людей. Також демонтували й аварійні конструкції. Росіяни також цілили і по критичній інфраструктурі. Троє загиблих і 11 поранених – такими є наслідки російських обстрілів Донеччини. Лише за добу поліція зафіксувала понад 1800 ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Руйнувань зазнали 59 цивільних об'єктів, з них 46 – це житлові будинки. Зокрема, на Слов'янськ росіяни скинули 3 бомби КАБ-250, вбили при цьому цивільну особу, ще 6 мешканців поранили. Дві людини загинули, четверо отримали поранення у Костянтинівці поблизу Нового Донбасу Добропільської територіальної громади через удар FPV-дрону постраждала цивільна людина. Уряд вніс зміни до національного переліку основних лікарських засобів. Це визначений державою список пріоритетних, клінічно ефективних та економічно доцільних препаратів, який використовується як орієнтир для державних закупівель та реімбурсації. До переліку внесли плюс 27 діючих речовин та їх комбінації у різних дозуваннях. І цього разу у фокусі це серцево-судинні хвороби, а також ендокринологія та психічне здоров'я. Оновлення переліку розширить можливості для профілактики лікування найбільш поширених захворювань, насамперед серцево-судинних. Зміни у списку також узгоджені з підготовкою до програми скринінгів здоров'я, яка вже із січня 2026 року дасть можливість людям віком від 40 років безоплатно проходити профілактичні медичні огляди. Чемеровецька громада втратила на війні захисника. У боротьбі з ворогом загинув Вадим Григорович Чопяк, 1985 року народження, житель села Красноставці.
13 лютого 2023 року він був призваний до лав Збройних сил України. Спочатку проходив військову службу у місті Старокостянтинів, а вже згодом був переведений на Запорізький напрямок. Згодом також захисник воював на Покровському напрямку неподалік населеного пункту Орлівка Покровського району Донецької області. 15 квітня 2024-го оборонець зник безвісти. Лише нещодавно у громаду прийшла звістка про його загибель. Завтра, 11 жовтня, воїн повертається на щиті. В громаді закликають створити живий коридор вдячності та шани, щоб гідно зустріти воїна. Траурний кортеж в селищі Чемеринці орієнтовно буде о 9:30, 10 годині, а далі він рухатиметься селами громади до села Красноставці. Вічна слава та шана захисникові, щире співчуття рідним. За фактом травмування учениці одного із ліцеїв Наркевицької громади розпочато кримінальне провадження. Про це повідомили в обласній прокуратурі, у поліції області поінформували про деталі справи. 8 жовтня правоохоронці отримали звернення від місцевої жительки, яка повідомила, що її 14-річна донька під час вживання їжі в шкільній їдальні порізалася уламком скла, який знаходився в тарілці. Волочиською окружною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Буде гучно. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання з 15 до 17 години. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Тож зберігайте спокій, не нехтуйте сигналами повітряної загрози у випадку небезпеки. Подбайте про себе. Доволі вітряну погоду прогнозують синоптики на Хмельниччині. В обласному центрі з гідрометеорології попередили про небезпечні метеорологічні явища. До кінця сьогоднішнього дня та протягом доби 11 жовтня будуть спостерігатися пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Оголошено перший рівень небезпечності. І цією інформацією випуск завершую та запрошую до соцмереж Першого Подільського, де постійно оновлюється стрічка новин. Тож приєднуйтеся також і до телеграм-каналу, скануйте QR-код, який ви бачите на екрані, та переходьте за посиланням. Ми вам дякуємо за ваш час та довіру силам оборони за захист. На все добре.